Добрий день, малята! Рада вас вітати! Зараз пора року весна. Перший місяць називається березень, другий місяць квітень. А ось прийшов до нас третій місяць, місяць травень.
Але й місяць принесе із собою одне з найтепліших родинних християнських свят серед усіх – свято Великдень.
Що ж він нам принесе?
Цей день вважається днем Воскресіння Ісуса Христа і має ще одну назву – Пасха. Пасха є найважливішим православним святом України, яке тісно злилося з народними звичаями та сімейними традиціями. До Великодня люди готуються заздалегідь. Усю Страсну седмицю, це останній тиждень перед Пасхою, панує якийсь піднесено святковий і водночас урочистий настрій. Так, наприклад, у четвер прибирають у своїх будинках, прибирають свою оселю і намагаються очистити двір і житло. А у Страсну п'ятницю печуть такі смачні пасочки, які нам так подобаються. У суботу фарбують яйця. Адже яйце – це символ зародження життя. Ось подивіться. На перший погляд це два однакових яйця за формою та розміром. Але насправді вони мають різну назву. Ось це, наприклад, крашанка. Яйце пофарбоване в один колір, і де кожний колір має своє позначення. Червоний колір означає любов, жовтий – сонечко, пишне життя, голубий – небо ясне, воду. А оце писанка, розмальована фарбами та воском. Писанки такі гарні, що красиву дівчину називають і порівнюють її з нею і кажуть: гарна, як писанка. Давайте послухаємо пісню про писанку.
Розмалюю писанку, Розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Але неможливо уявити собі свято без запашної, смачної паски. У всіх будинках до свята бабусі й мами починають пекти паски. Роблять сирні паски, ароматні, рум'яні, незвичайно смачні. Вони просто зачаровують своєю красою. Гарна, смачна паска – гордість кожної господарки. Існує прикмета, якщо паски вийдуть на славу, то й рік буде вдалим. Одразу з'їсти її батьки не дозволять, хоча дуже хочеться. Пробувати її можна тільки в неділю, після того, як вся родина збере пасхальний кошик, покладе туди паски, крашанки, писанки і піде до церкви. І тільки потім за святковим столом, коли збереться вся родина, мама розріже найбільшу освячену паску, і на душі стане дуже радісно і ясно. А що можна покласти у великодній кошик? Давайте пограємо з вами у гру, яка так і називається «Збери великодній кошик». І так, починаємо.
Молодці! Зі святом Великодня пов'язано безліч обрядів і традицій. Одна із найвідоміших – це биття крашанками. Що це? Звичайні пустощі або дійсно щось потрібне і правильне? Ця давня традиція має чимало пояснень. Одне із них говорить нам, що цей бій символізує боротьбу добра зі злом. Найміцніше яйце вважається найсильнішим оберегом, який повинен зберігатися вдома. А те яйце, яке розіб'ється, несе в собі негатив, і його треба з'їсти. Тож я бажаю кожному самої найміцнішої крашанки і найсмачної паски. Так про яке свято ми сьогодні говорили? Як називається воно? А я вам дякую за увагу. До побачення і веселого вам свята!